Російські війська продовжують тероризувати мирне населення України. З особливою цинічністю у різдвяні свята ворог атакував цивільну та критичну інфраструктуру міст.
Сьогодні Путін свідомо обрав Різдво для атаки, що може бути більш нелюдським. Понад 70 ракет, серед яких балістичні і більш ніж сотня ударних дронів. Цілі – наша енергетика. Вони продовжують боротися за блекаут в Україні.
О 6 ранку військово-морські сили ЗСУ повідомили про високу активність ворожих кораблів у Чорному та Середземному морях. Загальний залп складав до 53 ракет. Згодом ці ракети полетіли у бік України. Під час комбінованої російської атаки було пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Внаслідок цього по всій Україні задіяли графіки аварійних відключень.
Наразі на всіх об'єктах, де це дозволяє безпекова ситуація, вже почались аварійно-відновлювальні роботи. Енергетики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше відновити роботу пошкодженого обладнання.
Силам ППО вдалося збити 113 цілей, серед них 55 керованих ракет, 54 БПЛА та 4 керовані авіаційні ракети. РФ масово атакувала Дніпропетровщину у намаганнях знищити енергосистему регіону. Внаслідок удару у Дніпрі загинув енергетик ДТЕК. Крім того, пошкоджена адмінбудівля, дев'ятиповерхівка та приватний будинок. Від ранку Харків потерпав від російських ударів. Ворог запустив по місту 12 ракет. Всі вони були націлені на котельні, ТЕЦ та на об'єкти електроенергетики. Без тепла лишилось 500 тисяч абонентів.
В 6 годині ранку росіяни нанесли серію ракетних ударів по місту Харкову. Близько 10 ударів з 6 до 6:30 кожні декілька хвилин наносилися удари. О 8 годині 30 хвилин росіяни здійснили запуск декількох шахедів в напрямку міста Харкова. Силами оборони було пошкоджено одного з них. Уламки впали на приватний житловий будинок, внаслідок чого він загорівся, був фактично знищений. Маємо шестеро поранених осіб, це 5 чоловіків та одна жінка. Їх життю нічого не загрожує, вони знаходяться зараз в медичних закладах.
На Івано-Франківщині через ранкову атаку без світла залишились кілька населених пунктів.
Є величезні перебої з енергоживленням. Нещодавно не було живлення по цілій громаді. Вимушені були переходити на генератори, що стосувалося особливо закладів охорони здоров'я. Наразі поки що залишаються без живлення наші очисні споруди, підживлюючий насос на констанції відповідності. Поки не будуть запущені очисні споруди, ми поки що не можемо запускати воду.
Влучання фіксували і на Кіровоградщині. За повідомленнями міського голови, виникла пожежа газової труби біля приватного домоволодіння. Минулося без постраждалих. Артур Орел, Олександр Шевчук, ДніпроTV.